Отже, який же він, наш сучасний випускник? Він успішний, цілеспрямований, наполегливий, має власну справу, напрацювання, власний проєкт, а ще це справжній патріот, який своїми знаннями, винаходами та відкриттями докладає усіх зусиль, щоб наблизити таку омріяну перемогу. Отож, слово вам, наші дорогі випускники.
Ви знаєте, так швидко промайнув цей навчальний рік. Він подарував нам нові знання, нові знайомства, нові можливості. Зараз ми розпочинаємо шлях у нове самостійне життя. Ще не звідане, але вже таке цікаве і захопливе. В першу чергу ми б хотіли подякувати нашим захисникам, які зараз щодня, щогодини і щосекунди борються за нашу безпеку. Також хочемо подякувати нашим вчителям, батькам за підтримку, за мудрі поради, за розуміння, за те, що навчили нас бути відповідальними, уважними, допитливими, доброчесними та організованими, за те, що навчили нас вчитися та перемагати. Ці знання та інновації ми понесемо разом з собою в доросле життя. А зараз бажаємо всім присутнім
процвітання, поваги, піклування, правдивості, привабливості, професійності, привітності, пунктуальності.
Ерудованості, енергії.
Радості, розуму, розуміння, рішучості, росту, романтики.
Ентузіазму, елегантності.
Мудрості, майстерності, милосердя, мрійливості, миру.
Організованості, освітності, оригінальності, оптимізму.
Гуманності, гідності, героїзму, гармонії, геніальності.
Активності, азарту, акуратності, артистизму, авторитету.
І перемоги! Справді, такої бажаної перемоги. От постояла у колі таких наших чудових випускників і сама відчула себе на мить випускницею. І нехай ця перемога і майбутнє нашої держави, яке залежить від кожного з нас, а особливо від них, від нашої молоді. І дивлячись на вас, наші дорогі випускники, ми з гордістю усвідомлюємо, що в Україні є ким пишатися і що є кому творити її світле майбутнє і цю омріяну перемогу.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краю. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали.
І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою. І буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою.
Підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав. По силі духу ти одна така, єдина. Повернемось до мирного життя.
Ми сьогодні дякуємо вам, наші дорогі захисники, за наше мирне небо, за можливість навчатися, творити, любити, жити. Запрошуємо вас, пане Миколо, наш дорогий захиснику, привітати всіх наших чудових випускників.
Насамперед хотів би подякувати батькам цих чудових дітей за старання цих дітей, що діти нам допомагають. Без їхніх чудових винаходів, ну, це частина нашої перемоги. Дякую вам. І всього вам найкращого. Слава Україні!
Нехай Господь Бог береже кожного захисника і кожну родину нашої української держави.
Це дівчинка з української гімназії, правда? Ми їй давали медаль.
А я запрошую знову наших маленьких артисточок, сестричок Возняк, подарувати пісню «Алелуя».
Тут деякі є, що й бачила на фотографії. Їй 5 чи 6. Так, центр всяких інвестицій. 5 чи 6.
Спасибі, Боже мій, за все, що день новий мені несеш, за кожну мить життя, яку даруєш. За жаль і втіху, сльози, сміх і за любов твою до всіх безмежно, всеосяжно, алелуя. Алелуя, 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 алелуя. Спасибі, що зі мною ти, мій Боже, на усі світи, усьому, що найбільше так люблю я. Весни цвітінні співи птиць, вечірні спалаху зірниць, понад земним простором, алелуя. Алелуя, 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 алелуя.
Пробач за наш щоденний гріх, відкрите серце не усіх, відкрий, прости, помилуй, о, молю я. І за дітей, і за батьків, братів, сестер і матерів, молюся і співаю Алелуя. Алелуя, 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 Алелуя.
Упродовж року наші випускники були переможцями олімпіад, інтелектуальних турнірів, конкурсів усіх рівнів та успішно склали кваліфікаційні іспити. І сьогодні отримують свідоцтва про позашкільну освіту Центру освітніх інновацій Івано-Франківської міської ради. Скільки ж випускників цього року? Чим вони особливі? Про це ми спитаємо у директорки Центру освітніх інновацій Марії Починок.